Привіт, це буде короткий блог, трохи навіть розслідування, воно буде про Шурму, і ось ця частина, вона дуже важлива в спробах влади щось зробити з НАБУ і САП, навіть до цього ліквідувати. Чому вона недооцінена? Тому що багато і журналістів, і експертів, блогерів, та й навіть людей з політичних кол не до кінця розуміють, наскільки важлива та інформація, яка була здобута. Тож сьогодні ми в нашому відео будемо говорити про один кейс, навіть один обшук по одному із розслідувань. Просто цей обшук проводиться у вже екс-посадовця, достатньо впливового в певний час, відверто людини, яку я критикував і доклався до того, щоб його все ж таки звільнили, це екс-заступник Офісу президента Ростислав Шурма. Тож це відео буде відкривати певні деталі, саме чому його розслідували, що знайшли і головне, що це може нести для влади. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і перед тим, як я перейду до самого матеріалу, у мене до вас знову ж таки прохання. Люди, ми вам даємо унікальну інформацію і будемо дуже вдячні за вашу допомогу. І легко зробити це зупинити на секунду відео, підписатися на канал, показати Ютубу, що вам він цікавий, для тих, хто ще не, раптом не підписаний, хто підписаний, лайк або комент завжди допомагає теж його просувати. Ну, на цьому все. Ми починаємо. Отже, буквально перед і та й навіть після вже ліквідації НАБУ, Українська правда перші повідомили факт, який був достатньо відомий, що буквально до цього напередодні Національне антикорупційне бюро змогло переконати своїх німецьких колег провести обшук і не просто у чергового українського корупціонера, а достатньо високопоставленої людини, яка дуже довгий час впливала на прийняття рішення. Мова йде про Ростислава Шурму. Я нагадаю, хто раптом забув чи якимось чином вже не пам'ятає, хто такий Ростислав Шурма, це був заступник в Офісі президента, який відповідав за економіку, енергетику і по факту був одною із найбільш надійних ем, ланок зв'язку між Офісом президента, Тимуром Міндічем і всім контролем за енергетикою, державними підприємствами, Сенсбанком. Коротше, був він достатньо талановитою людиною. І ось зараз вже вийшла друга стаття, знову ж таки, на «Українській правді» про якраз спроби влади ліквідувати НАБУ і САП, в якій більш детально говориться про те, що були ці обшуки, вони відбулися біля Мюнхена, де і мешкав достатньо довгий час Ростислав Шурма разом з родиною, і після цих обшуків він різко перебрався в Австрію, щоб ну, там його не екстрадували. Справді, Австрія, на жаль, не дуже допомагає зараз повертати наших корупціонерів в Україну. Ну і ГУР, як ви бачите, з ес бе у тут теж не сильно активно включається. Я не буду говорити зараз детально, що саме там пише «Українська правда», мені здається, у нас було до цього окреме відео. Я хочу сконцентруватися саме на цьому факті. Ще раз, чому? Тому що, а, багато є міфів, б, тому що багато є навпаки, ем, ну скажімо так, упущення уваги щодо цього кейсу. Це тому, що сам обшук відкрив додаткові можливості для наших антикорупційних органів, і цей кейс унікальний, тому що обшуки в Німеччині, як ви розумієте, проводило не само НАБУ, а воно задіяло для цього німецьких колег. Чому це важливо? Тому що Німеччина достатньо бюрократична країна, тож якщо її правоохоронці підключаються до такої справи, як обшуки, навіть не затримання чи екстрадиція, а обшуки, це означає, що ну, вони мали на це вагомі причини. Тож ми зібрали певний матеріал, ми знали деякі деталі, і тут я хочу розказати ось в ці частини, які, ну, справді потребують додаткової уваги. Тож, давайте почнемо з першого. А, що нам відомо про Ростислава Шурму? Що він відповідав за енергетику, за державне підприємство, ліса, Ценсбанк, коротше, був потужною людиною. Потім різко його в вересні минулого року звільнили, і тоді була публічна версія, що це через ризик санкцій США, що відповідає дійсності. Але перед цим Ростислав Шурма потрапив в достатньо великий гучний скандал, який розкопали бігуси. Ми відверто тут трохи допомагали з інформацією, і ця інформація стосувалась того, що ем, Ростислав Шурма і його брат на деякі компанії, які дуже цікаво заводили гроші через ряд офшорів і трастів, є все відчуття, що там якраз і був схований сам Ростислав Шурма, вони отримували е, гроші за зелену енергетику, яка вже знаходилась на окупованій території України. А Ростислав довго спростовував цю інформацію, говорив, що це все його олігархи атакують, але тоді за заявою десяти народних депутатів, в першу чергу мене, було відкрита кримінальна справа НАБУ якраз до цього кейсу. Там були сотні мільйонів, очевидно, ці компанії не мали би отримати цю енергетику, тож, ну, кейс достатньо залізний. А тут я, трохи забігаючи наперед, хочу сказати одну цікаву деталь. Ми тоді відправили дві заяви. Одну в НАБУ і САП, відповідно, а другу в Службу безпеки України. А ми зараз окремо поговоримо про реакцію Служби безпеки, але я коротко поясню, чому їм відправили. Ми тоді по супутниковим знімкам побачили дуже цікаву історію. На окупованих територіях завжди сонячні панелі – це достатньо вагомий ресурс. Їх можна зібрати, кудись перевезти, продати. Ну, коротше, це ліквідний товар. І по супутниковим знімкам ми бачимо, що коли була окупована частина Запорізької області, а там більшість знаходилась якраз цих сонячних панелей, то окупанти певний час розбирали ці сонячні панелі. А потім їх різко назад зібрали, чи хтось там їх зібрав, і вони працювали. І ось як цей бізнес відбувався без задіяння, відповідно, окупованої території і, відповідно, люди, які, напевно, там не дуже би сприяли би такому бізнесу, оце гарне питання, на яке досі немає відповіді. Ну, точніше, у нас є здогадки, але це б мало би розслідуватися Служба безпеки України. Давайте одразу закрию цю частину. Служба безпеки України ніяк не відреагувала на нашу тоді заяву. Вони відмовились тоді вносити ці е, відомості і, відповідно, відкривати справу. Я ніколи не чув більше від них, щоб вони щось розслідували. Це до пошуку російського сліду. Це відео не про ес бе у, просто зафіксуємо цей факт. Повернемося до історії з НАБУ. Вона більш важлива. Тож, НАБУ довгий час цю історію розслідували і відносно швидко, ну, наскільки це можливо, передали цю інформацію в Німеччину, які, відповідно, були задіяні, тому що Ростислав після звільнення переїхав разом з родиною в передмістя Мюнхена. Чи мав він право на виїзд? Так, у нього троє неповнолітніх дітей, чи мав він моральне право на це? Це не перший менеджер Зеленського, який достатньо швидко потім зникає за кордон після свого звільнення. І ось якраз виходить новина про те, що НАБУ проводить обшуки у Ростислава разом з німецькими колегами, і у нас з'являються нові дані про те, що саме було вилучено в рамках цього обшуку. Е, ще раз, сам кейс, він про окуповану цю електроенергію, зелену електроенергію, неправильне нарахування. Коротше, він, напевно, нам цікавий, але в конкретно зараз не те, щоб це щось було нове, тож я на ньому дуже довго зупинятися не буду. Можете подивитися відео у Бігусів, можете подивитися і у нас. Ми декілька разів робили цей розбір, але ну, просто зафіксуємо, що це окремий епізод, він достатньо зрозумілий і ну, не те, щоб мав там великий політичний характер, ну, тому що людину вже начебто і звільнили. Але є ще один важливий нюанс. Факт тому, що в Німеччині, де перебував в основному місці свого знаходження і часто переміщався то в Лондон, то в інші країни, чи то на Кіпр, сам Ростислав, він почував себе достатньо, ну, як сказати, захищеним. Він не очікував, що будуть якісь обшуки, не було запиту на екстрадицію, тож спокійно потім туди в Німеччину перевіз ряд документів і мав, звичайно, свої гаджети, на яких теж зберігалася інформація.
І ось, коли е, німецькі правоохоронці разом з НАБУ знайшли, зайшли на обшук, то вони вилучили і документи, і переписки. Чому це важливо? Факт в тому, що після свого звільнення Ростислав і далі продовжував допомагати владі і, зокрема, Міндічу. Багато моїх колег повідомляли, що на різних зустрічах за кордону, коли мова йшла, наприклад, про державні підприємства, так чи інакше з'являвся або Ростислав, або його брат. Тож він так чи інакше був активно задіяний в процес, і якраз його гаджети і зберігали цю інформацію. Е, у нас є непідтверджена історія, одразу підкреслюю, про те, що на гаджетах і документах Ростислава могла бути ще одна чутлива інформація. Вона може бути ніяк не пов'язана прямо з його діяльністю, але ну, таке співпадіння буває. Якщо ви пам'ятаєте, я декілька разів і в останніх відео теж згадував про будинки, які будує Чернишов. Це будинки в Конча-Заспі, це великий простір, який знаходиться ось якраз трохи нижче, ніж дамба, і на берегу Дніпра, те, що справді називається елітка Київської області, і ось там у Чернишова ті ж самі піхуси знайшли велике будівництво. Тільки велике будівництво, воно було на п'ять будинків. І ось чотири з цих будинків, вони житлові. Відповідно, за нашою інформацією, один для Чернишова, інший для Міндіча, а два ось це найбільша інтрига. Ще один, я помітив вам зараз на фото, це баня, ну, коротше, скоріше за все, там нікого селити не хотіли. І ось говорять про те, що якраз у Ростислава була частина інформації, для кого ці будинки будувалися, як вони будувалися і взагалі як відбувалося це будівництво. Паралельно з цим була інформація якраз про ті зустрічі, які відбувалися по державним компаніям або державному банку, ну і взагалі по частині Міндіча. І так як ці матеріали були вилучені німецькими правоохоронцями, то вони відповідно зберігаються тепер не тільки у Національного антикорупційного бюро, а так само і у них, що може стати окремим предметом їх цікавості, якщо раптом там іде мова про іноземні транзакції. Враховуючи в широку міжнародну, скажімо так, діяльність пана Ростислава, то я переконаний, що якраз оця частина про іноземні транзакції, особливо з декількома іноземними банками, вони точно там є. Тож, я обіцяв, що це відео буде коротким. Я його вам записую для того, щоб ви не так сильно концентрувалися лише на плівках Міндіча. Факт тому, що цей кейс, він унікальний, тому що, очевидно, фігурант не знав про такі обшуки і, ну, очевидно, так само не очікував, що вони відбудуться в під Мюнхеном. Тож там знайшли багато цікавої інформації, яка, ну, мені здається, теж має і колись стане не тільки предметом антикорупційного розслідування, а і предметом суспільної уваги. І ось мої джерела говорять, що хм, Якраз там і може бути певний політичний землетрус, який так чи інакше мав би статися, враховуючи весь обсяг економічних інтересів цих осіб, які дуже довгий час були та й залишалися впливовими в економічній політиці України. На цьому все. Сподіваюсь, інтрига вдалася. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я спеціально частково не даю інформацію для того, щоб... Ну, я думаю, що ви про неї все одно відносно скоро дізнаєтесь, але, ну, ще раз підкреслю, що коли ви говорите про плівки Міндіча, не забувайте, що це не єдиний цікавий епізод з останньої діяльності Національного антикорупційного бюро. До побачення.